Головні моменти, на які я раджу звернути увагу при експлуатації ось такої будівельної техніки. Такої, приблизно такої, вся, яка працює за принципом бензинового чи дизельного двигуна і якоїсь техніки. Перше і таке одне з найголовніших — стан повітряного фільтра. Якщо повітряний фільтр забивається, починаються великі проблеми, пил, бруд попадає в двигун, двигун некоректно працює, двигун задушується і приходить в неладність. Це дуже важливо, якщо ви в пісок, які з піском працюєте чи з пилом, то це дуже важливо продувати і вчасно замінювати повітряний фільтр. Також рівень і якість мастила. Обов'язково потрібно слідкувати за рівнем мастила і за якістю, тому що це призводить до серйозних поломок. Наступне, про що хочу розповісти, це безпосередньо чистота техніки. Здається, що це така банальна штука, але коли ви працюєте, наприклад, з відсівом чи гравієм, і там є вода присутня, і цей пил із водою змішується, налипає на рухомих деталях і безпосередньо перешкоджає нормальній роботі рухомих деталей, воно його цементує, і з цього теж виходять дуже погані наслідки. Також потрібно дотримуватись режиму роботи і відпочинку техніки. Ця техніка в переважній своїй більшості, дуже переважній, має повітряне охолодження. І в жарку погоду не потрібно допускати перегріву техніки. Давайте її відпочивати. Всі розуміють, що ви отримуєте гроші за об'єми, за квадрати, але якщо ви приведете в неладність техніку, від цього ніхто не буде задоволений. Тому давайте відпочивати. Хвилин 40 попрацювали, 20 відпочили. І таким чином працюєте, заробляєте кошти. Якщо хочете знати ще більше інформації, корисної, розважливої, цінної, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш YouTube, переходьте в шапці профілю сайт, робіть замовлення, є техніка в оренду, є техніка нова, також займаємось ремонтом такої техніки.